Вам не раз доводилось чути від поліцейського.
На...
У вас десять днів є, Юрій Володимирович, оскаржити моє рішення в суді.
Так.
Будь ласка, звертайтеся в судовому порядку.
І я спробував оскаржити дії поліцейського. Мною було подано позов на незаконні дії поліцейського, а також на незаконну постанову про перевищення швидкості. І я виграв в суді першої інстанції. Але департаментом патрульної поліції було подано апеляцію, яку я теж виграв.
Будь ласка, ще запитання, якщо є.
Е, Ще одне запитання. Ви заявляли клопотання, щоб перенести розгляд справи за місцем вашої реєстрації.
Так.
Е, Це ви маєте на увазі за адресою, де ви проживаєте?
Так. Де зареєстрований транспортний засіб?
Ну, за тією адресою, що поліцейські приїхали і розглянули справу відносно вас, правильно?
Ні, перенести, у них є повноваження такі перенести розгляд справи на, да, на, то, на зручний, да, за місцем, за місцем, відповідь була, за місцем реєстрації транспортного засобу, так.
Ну, я уточнюю, яке місце розгляду справи? Де ви прожив... Де зареєстрований транспорт? За тією адресою. Скажіть, будь ласка, яке місце реєстрації вашого транспортного засобу?
Місто Гайсин.
Адреса, точніше. Вулиця. Ну, він ж зареєстрований, там адреса точно вказана.
Яке це має значення?
Яке, да, я хотів би...
Представник як відповів.
Маєте значення, що поліцейський не може приїхати
Хочете, щоб я приїхала до вас в місто Гайсин?
Перенести розгляд справи, да, на,
В місті Гайсин.
Е, Зачекайте тоді, будь ласка, зачекайте, будь ласка.
да, на, за місцем, за місцем прописки, да.
Вам інспектор повідомив, що переносити розгляд справи не буде. Зараз ми напишемо вам е, рапорт.
Я не приїду в Гайсин для вас.
Зачекайте.
додому, е, е, додому до позивача і, вибачте, добрий день, я хочу розглянути
От дайте нам ці пояснення, от дайте нам ці пояснення.
Вибачте, давайте ми знімемо це ваше запитання, і ви дуже чудово розумієте, про що має на увазі позивач.
справу. Є певна процедура.
Він зазначав про те, що він хоче, щоб йому надали кваліфіковану правову допомогу і щоб справа розглядалася не на місці вчинення правопорушення.
Я зрозумів. Нема запитань більше.
І ви це зрозуміли, і ми це зрозуміли.
Колеги, а у вас є запитання?
Розумієте? І ваші колеги це, мабуть, зрозуміли.
Немає колег запитань? Сторони мали можливість висловитися.
Будьте для себе юристом та адвокатом і ніколи не здавайтесь, вмійте користуватися своїми правами. Про те, як користуватися своїми правами, в моєму телеграм-каналі «Живе право».